Перекушу сначала.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Запрошуємо до столу. Якщо є хто-небудь свободний у нас, то можете участвувати вместе з нами робити заготовочку аджики. Я сьогодні пригласила Богдана в помощь.
Помощь.
Да. Він дуже любить, коли робимо салати, він дуже любить участвувати в нарізці. Думаю, мені він добре сьогодні поможе. Він ріже помідорчики, а бабушка ріже перчик. Да, Богдан?
Да.
Що, дівчатки, побалакаємо? Трошки про перець та про помідори. Якраз тема, дівчатки. Хтось мені написав у коментарях. Ну, то, що мені написали в коментарях, я то й не обіжаюся, дівчатки, бо це ж для того канал, щоб писали. Хороші люди грамотні. Ну, оце, що мені написали коментар, я сьогодні хочу його обсудити. Він написаний був ще на обзор. Пам'ятаєте, як ми з вами обзор робили, я набирала оцей перчик, який зараз ріжу руками, овощі я набирала руками. І дівчинка мені пише, чого не надіваєте в магазині, типа, на овощі якось так, перчатку. Я думаю, ви всі читали цей коментар. Хочу з вами обсудити з усіма, бо це одна із тисячі просмотрів, 1000 з лишнім, там чи 1200 просмотрів. Одна людина це тільки замітила. <laughs> Добрі помідори.
Угу.
<laughs> Одна людина тільки замітила, всі остальні не бачили це. Так я ж вам тим, хто не бачив, звертаю увагу, що я овочі набирала в магазині руками. Я, дівчатки, стараюся їх і набирати. Хіба там вибираю картошку, а вона грязна дуже, щоб мої руки не були грязні, я можу надіти перчатку. Я вам скажу так, у Лідлі особо перчаток я взагалі не бачу отут, де йде картошка, перець, де именно овочі. Може, у фруктах і є, у хлібові бачу біля хліба є, біля таких продуктів.
А в овощах я перчатки, у гамі, да, перчатки є, кругом висять. А в Лідлі не бачу, чесно вам скажу, і в Бідрьонки не бачу. Може, я така неуважна, бо вони мені не треба. Я чувствую продукт руками. Беру в руки, і я чувствую, яке воно. А в перчатках не так. Я хочу спитати у вас, дівчатки, усіх, не тільки в тії, що написала, бо то одна людина, яка написала, вона вундеркінд, вона тільки все в перчатках, вона дуже культурна. Чого треба боятися в магазині? Ну, допустим, мене, збоку люди дивляться, а я беру руками. Що я можу зробити поганого? Що я можу зробити поганого, взявши своїми руками? Є якась інфекція у мене, чи як, ну, от як ви думаєте, чого люди так? Може, багато хто з вас подумав та не написав. Ну, от мені дуже інтересно, може, ця дівчинка, яка написала, чи жінка, може, напише, чим вона оце руководствувалась, коли написала. Бо, ну, мало ли, якщо напишете мені точну причину того, що в магазині треба брати овощі, фрукти тим в перчатках, то я буду, ну, я послухаю. Ось мені написали, що треба в больницю здати такі аналізи, бо я себе погано чувствую. Я пішла, одна жінка посоветувала по щитовидки, я пішла, все зробила. Тепер друга жінка посоветувала сходити цей, поздавати естрогени, чи як їх там, теж сьогодні поздавала. Тому що ну, по собственному опыту знають, що може щось бути. Лучше чи хуже. Що може бути від того, зайка, дать, одірви собі чи бумажку, чи що ти рукавами так оце все. Або візьми полотенечко.
Сейчас.
Що там упало? Ну, нічого страшного. В общем, я хочу узнать, яка причина того, що я должна у магазині, вообще <laughs> доступному цьому магазині, де я скупляюся, должна надівати на руку перчатку. Як мислю я? По собі. Ну, брав хтось там передо мною. Да, може, другий раз дивишся, там, ну, больна людина, там вигляде так, що думаєш, ой, руками трогає, а потім я. Я <laughs> не гидлива настільки, щоб понімати, що людина в магазині пощупала, взяла в руку і щось вона може туди занести. Дівчатки, я тільки що різала, мила помідори. Зразу мила помідори, готувала для Богданчика. Дівчатки, вони настільки липнуть, що те, що там хтось його потрогав, Ну, взагалі не сочетається. Вони липнуть, чимсь оброблені. І ви оброблені не будете різати не миті. Або навіть якщо ви їх сполоснули, я їх не можу сполоснути, я їх замачую, я їх вимачую, вимиваю, вимиваю отой увесь леп, аж потім починаю з ними щось робити. Так що я думаю, те, що людина в магазині <laughs> собі вибрала і взяла руками, ролі не грає. Ну, це я так думаю. Ну, є люди, може, дуже гидливі, чи може дуже культурні, я не представляю. Ну, хорошо, взяли ви в магазині чисте, ніхто його не трогав. Ну, це начало треба взяти, як ту перчину хтось вирощував, її зривали, її не надівали там 100% вирощувала собственным опытом, знаю, що ніхто нічого. Серед двору тачку нагрузила на городі, в відра пішла, нарвала у тачку. З тачкою в двір покривало старе-старе, розгорнула серед двору. Хоч капусту, хоч помідори, хоч огірки, хоч перець. Оце все отака процедура. Ми приїхали з тих країв, де цим люди займаються. Все, ну, огірки вже в бананках, ящики бананові, ну ви представте, які вони ті бананові ящики. В тачку банановий ящик, грязні відра, оті такі робочі, колхозні відра, не щось там сверхъестественне. Це ви коли таке пишете, мені так смішно, я хочу зразу вас побачити і хочу подивитися, що ви себе представляєте. Ну для чого це писати? У оті відра все нам вибирається, допустимо, ми перець. Вибирали на городі, висипали у тачку і веземо у двір, бо там же ж перець усякий, і з тріпсою, і без тріпса, з усякими там всячинами. І ти його оце у тачку грязну, естественно. Ну не то, що грязна з навозу, там коровам чистили. Ні, ну обична тачка, ну тільки ж вона стоїть на вулиці, на неї сідає пыль, уся ота летить, що в нас у воздухі літає, все оце сідає на ту тачку, ти в тачку висипаєш оцей перець, потім ставиш стульчик посередині оцієї кучі і починаєш. Це до крупного, це до мелкого, це на город вивезти, це ще дома піде. І таким образом збираються перці, таким образом збираються помідори вообще ідеально. Помідори побуріли на городі, їх звезли тачками, отак серед двору там чи десь у сарайчику висипали, накрили старими одіялами, і ті старі одіяла, не знаємо, хто ними коли вкривався, точно не новими, а старими. Старими одіялами це все накривається, і вони там спіють. 2-3 дня вони ще буріють. І тоді кожен день вибираєш, де буріші укладаєш у бананки і на здачу. Буріші укладаєш на здачу. Отак воно пакується.
Ну це ж не знімається відео і не показується людям, як воно готовиться. А я знімаю відео, і я не беру перчатки, бо я себе засмію. Я перестану себе уважати, якщо я. Що, все надоело, зайка?
Все надоело.
Ну, послухай тоді бабушку, да?
Ага.
Полезну інформацію бабушка тобі розкаже.
Полезно, Полезно.
Ну так же ж ми работали на городі, ти помниш?
А как работали?
Ну слухай, як я розказую.
Окей.
Перець, капусту точно так же. Везем, накормили капусту, росте на городі, а дощ пішов, влага пішла, а ми утром ідемо раненько її зрізати. Ріжеш на городі і в тачку, і в тачку, везеш тачку, вона тр, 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 тріщить, у тачки лопається, лопається від влаги, від усього, лопається прям в тачки. Ой, і оце коли мені пишуть, що одінь перчатки, дівчата, або сміюся, або оце думаю, блін. І такі є люди на світі на білому. Ви думаєте, що воно в супермаркеті виросло, а потім ще ж його привезуть у фурі, а потім ще привезуть у супермаркет, а в супермаркеті його покроплять, чи ще перед супермаркетом хто його буде сюди везти. Пластилінами оцими, щоб воно не портилося. І ви тепер мені кажете, чого не надівати перчатку в магазині. Сміх і гріх. <laughs> Одним словом. Я лично, девочки, питаю у усіх, у кого яке мнение. Ви напишіть, правда, мені інтересно, як ви думаєте по цьому поводу. І в цій дівчинки, якщо дівчинка, яка написала, дивиться, теж мені інтересно узнати, ви все время перчатки надіваєте, чи ви городська зроду, ви поняття не маєте, чи ви, може, дуже молода та ще не розумієте, от як сказали, треба перчатки, не треба. <laughs> Дивіться, я ще його руками і зараз ламзаю без перчаток. І я його вже вимила, вимила, так натерла, тряпочкою терла, щоб вимити оте усе, чим вони його намазали, щоб воно не липло. Воно ж липне, і перець липне, і помідори, все чисто липне. Так що, дівчата, не чудіть, не смішіть. Якщо дуже гидливі, не їжте нічого. Абсолютно нічого не їжте. Тут Богдан мені нагриз, ось, теж діло. Нічого не їжте. Бо все воно із чим-небудь. Понімаєте? Да, Богдаська?
Да.
Ото така в мене тема. Я хотіла цю тему зачепити, дівчатки, у тому відео, яке виставила вже. Ну, я розуміла, що це довго треба балакати, а воно не вміститься. А так як у мене робота на кухні, сьогодні роблю аджику, як я роблю, який у мене рецепт, дівчата. Значить, 2 кілограма помідорів.
Два. Зважила 2,100, так що то, що Богдан їв, <laughs> гриз, то нічого страшного. 2 кілограма в мене в будь-якому випадку тут останеться. Зараз буду Богданчик крутити через м'ясорубку. Ще інтересніша робота буде.
Интереснейше.
Да.
Главное, чтобы не громкое было.
Да, головне, щоб не громко, бо він громко не любить. Значить, є одна пані, яка тебе дуже любить, наша підписниця. Передай їй привіт. Скажи спасибо вам.
Спасибо тем, кто смотрит видео, и спасибо той
Пані.
пани, которая меня встретила.
<laughs> На YouTube каналі у бабушки, да?
Ага.
Ой, не знаю вже, що казала. А, рецепт хотіла сказати, дівчатки. 2 кілограма помідор. Сейчас поріжу. І кілограм перцю. Можна б 2 кілограма перцю з внутрішностями, з хвостиками, потім непонятно скільки. А я роблю так. Оце 2 кілограма помідор зважила, а перець ріжу просто. І щоб у мене готового нарізаного був кілограм. 150 грам чесничка, 150 грам гіркого перцю, столова ложка солі і 200 грам сахарю. 100 грам уксусу. Що ще не забудь, га? А, і 100 грам олії. Все. Чеснок і гіркий перець я відправляю вже пізніше. Зразу варю оце все, а потім минут за 15, 10-15. Варю около часу, варю, щоб було густеньке. Можна варити півчаса, я варю час. Минут за 15 до готовності вкидаю горький перець з чесником і минут за 5 до готовності вливаю, всипаю солі, перці і все остальне. Все. Банки помиті в машинці, банки простерилізовані в духовці. Закриваємо і объедение, у кого рот большой. Хто любить острий перець, а хто не любить, менше перцю острого.
Конечно.
Все, девочки, пока выключаюсь, а потом покажу. Так, пока бабушка чистить чеснок, а внучок помагає крутить. Уже мисочку накрутив, бачите? Да, помощник бабушки?
Ой, помидорчик упал.
Перчик.
А, перчик. Извините. Да.
Отак, дівчата. Нема в мене дівчинки-помощниці, так хлопчик помага. Да, хлопчик горобчик?
Да. Сейчас вытеру. Так, добавляем помидоры. Да. Оп.
Ну туда смотри, в мясорубку. Не отвлекайся.
Не отвлекаюсь я вытираю руки.
Аккуратно должно быть, да?
Да, чтобы палец либо нос не попало в мясорубку.
Либо нос даже.
А то будет это мясо из человека.
Ну, девочки, якби м'ясорубка не гуділа, ми б з вами покрутили. Ну так як м'ясорубка гуде, буду виключати. Показала вам свого помощника. Так, ну що, девочки, результат нашої з Богданчиком роботи сьогодні. Бачите, возилися довгенько, получилося мало. Три баночки, я не знаю, це грам по 700, наверное, одна півлітрова. Ну нічого, начало є, продовження следует. 10 перчин, дівчата, гіркого перцю потерла, і було не гірке, прийшлося додати ще з порошком. Не знаю, що за перець, по гіркоті ніякий. Ну все, друзі мої, до зустрічі. Дякую, що дивитесь. Дякую за підтримку. Лайк, підписка, колокольчик. Миру, добра і тепла. Зустрінемось з вами завтра.